Вулиця Драгоманова, тридцять два. Тут знаходиться арт-галерея художника Георгія Косміаді. А ще це центр міста, ласий шматок території для будь-якого бізнесу. Так вважає і депутатка Рівнеради Галина Кульчинська. Жінка обурена, адже ходять чутки, що цей артпростір хочуть віддати в оренду приватній медичній практиці.
Наскільки я розумію, при якійсь, культурно скажу, дискусії когось з кимось, хтось із ем, музею сказав, захочемо, розмі... бо мені потім, не буду говорити, хто там, дзвонили і писали, ми пошуткували, це був жарт. Я говорю, слухайте, мені взагалі не цікаво. Ваші ці жарти, да, хтось комусь сказав, що там буде гінекологічна приватна практика і музей буде отримувати сорок тисяч в місяць.
Раніше у цій квартирі проживала донька художника Надія Косміаді. Жінка зробила тут галерею, аби вшанувати пам'ять свого батька. Заповіла Надія квартиру, майно та колекції картин краєзнавчому музею. Однак досі артпростір не перебуває на балансі музею.
Попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс. І колекції картин не були досліджені і не були офондовані.
Алла Жишкевич місяць перебуває на посаді директора музею. Жінка заперечує чутки щодо передачі в оренду арт-ательє Косміаді в руки бізнесу.
Станом на сьогодні всі чутки про те, що е, планується зробити е, з даної квартири якісь аптеки, передати її в оренду під медичну, юридичну практику, є абсолютною брехнею, необґрунтованими, безпідставними.
Нині арт-ательє перебуває в тимчасовій оренді громадської спілки «Центр цифрової історії». Вони зробили тут ремонт та проводять мистецькі заходи. Співзасновник організації каже, до них не надходило ніяких пропозицій від приватних підприємців.
Навіть якщо б до нас надійшли такі пропозиції, ми би взагалі їх не розглядали, бо в нас є статут Центру, Центру цифрової історії, і ми взяли його, і це записано в договорі, для проведення статутної діяльності.
Нині в галереї розпочали інвентаризацію. Для цього створили спеціальну комісію. Поки музей не може взяти квартиру на свій баланс, адже це житлове приміщення. Аби його переробити в нежитлове, треба реконструкція. Як зазначає директорка краєзнавчого музею, в планах подати клопотання в обласну раду, аби передати квартиру на баланс тергромади. Потім зробити громадське обговорення.
За участю і громадськості Рівного, і представників творчих спілок з метою вивчення їхньої думки, Якою би хотіли б бачити на сьогоднішній день, ну, цю квартиру. Тобто, чи це буде музей, чи це буде теж арт-простір. Але спочатку потрібно завершити, ну, реконструкцію зробити самого приміщення.
Поки всі розмови про передачу в оренду галереї в приватні руки залишаються чутками. Однак диму без вогню не буває. Тож ми надалі слідкуватимемо за тим, аби артательє Косміаді не потрапило в руки приватних підприємців. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.